Вітання всім! Мене звати Роман Капран. Сьогодні я вам хочу розповісти про Українську навчальну Біблію, скорочено УНБ. Що таке Українська навчальна Біблія? Це поєднання біблійного українського тексту з коментарями і допоміжним матеріалом з ESV Study Bible. У 2015 році Crossway, організація, яка має авторське право на ESV Study Bible, ось я тримаю цю Біблію в руках, English Standard Version, англійська стандартна версія, дала нам дозвіл для використання всього допоміжного матеріалу з цієї Біблії для створення української навчальної Біблії. Що входить в допоміжний матеріал? Це вступ до кожної книги Біблії, 25 тисяч коментарів на біблійний текст, 50 статей, 200 карт і 200 таблиць. Над створенням цього матеріалу були залучені фахівці з різних країн світу. 95 кращих біблійних науковців писали коментарі, вступ до кожної книги, статті. І ось їхня праця була зібрана і на сьогоднішній день представлена в ESV Study Bible. Це є одна із самих поширених біблій серед англомовних читачів. І тому нам ця організація дала дозвіл, і починаючи з 2016 року ми працювали для того, щоб перекласти цей матеріал українською мовою. І на сьогоднішній день ми знаходимося на завершальному етапі створення української навчальної Біблії. Переклад, редакція, корекція і верстка майже повністю завершені. Залишилась тільки невелика кількість статей, щоб повністю зробити файл, готовий до друку. Цей матеріал, який ми взяли з ESV Study Bible, прирівнюється до одного року семінарії. Тобто, якщо ви прочитаєте весь цей матеріал, він еквівалентний одному року семінарії або 20 томам енциклопедичної праці. Це досить гарний, досить виважений матеріал, який представляє євангельську позицію тлумачення і розуміння Слова Божого. Як я сказав, до цього були залучені самі кращі фахівці, які сьогодні викладають в різних семінаріях і представляють різні учбові заклади в цілому світі. Це Сполучені Штати Америки, Англія, Франція, Австралія, Японія і також інші країни. Тому на сьогоднішній день ми маємо майже готовий матеріал, і я хочу подякувати всім, хто долучився під час роботи, коли ми працювали над перекладом, редакцією, корекцією і версткою створення ось цього матеріалу, готового для української навчальної Біблії, і заохотити, хто ще хотів би стати учасником створення першої української навчальної Біблії, ви можете це зробити двома шляхами. Ось я в руках тримаю флаєр, тут знаходиться QR-код, через який ви можете зайти і зробити вашу пожертву, або ось тут є посилання на сайт нашого об'єднання, об'єднання українських євангельських баптистських церков у США. Чи через QR-код, чи через цей сайт ви можете зробити пожертву. Внизу під цим відео буде посилання на сайт нашого об'єднання. Я на сьогоднішній день виконую служіння голови об'єднання церков, і ми ці гроші акумулюємо на рахунку нашого об'єднання. Майже 50 тисяч ми вже зібрали, і потрібна ще така сама кількість для того, щоб надрукувати перший тираж української навчальної Біблії. Коли мене запитують люди, як можна придбати, чи я хотів би купити цю Біблію, я зазвичай відповідаю: ви можете стати не просто тільки власником цієї Біблії, але і учасником створення першої української навчальної Біблії. Через посилання, яке я показав, QR-код або те посилання, яке буде внизу під відео, ви можете це зробити. Також, якщо ви хотіли більше взнати і побачити, як виглядають коментарі, як виглядає вступ до кожної книги Біблії або інший матеріал, який є вже готовий, ви можете це зробити через відвідування сторінки на Facebook «Українська навчальна Біблія», або можете зайти на YouTube, набрати «Ukrbaptist», це є мій канал, і там є два відео, які розповідають про українську навчальну Біблію. Там також є матеріал. Тобто ви можете це зробити або через Facebook, або через YouTube подивитися відео. На сьогоднішній день в Україні іде війна, і ми, як віруючі, знаємо, що сама потужна, сама краща і сама точна зброя – це є Слово Боже. І тому на сьогоднішній день нашим людям, українцям, необхідна ця Біблія. Я її називаю Біблія перемоги, тому що в першу чергу ми, як віруючі, можемо здобути духовну перемогу, а потім Бог дає перемогу і тому народу, який вживає його слово. Тому, вкладаючи в цю Біблію, ми також робимо нашу частку в приближенні перемоги. Наш народ потребує Слова Божого, і ця Біблія є духовним мечем, духовною зброєю. І про це ми читаємо в самій Біблії. Лист до Єфесян, 6 розділ, лист Євреям, 4 розділ, і також в книзі Об'явлення, коли апостол Іван побачив Ісуса Христа, з його уст виходив меч. Тому ми бачимо, що Біблія порівнюється з зброєю, і це є духовна зброя. Тому, якщо ви б хотіли стати учасником створення першої української навчальної Біблії, БІБЛІЇ ПЕРЕМОГИ, ви це можете зробити, і я вас заохочу. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поділіться з іншими вашими друзями, товаришами, щоб вони також знали про цю Біблію. І дякую вам за перегляд цього матеріалу і всього найкращого. Сподіваюся, що в цьому році ми зможемо зібрати кошти і надрукувати першу українську навчальну Біблію, БІБЛІЮ ПЕРЕМОГИ. Всього найкращого, з Богом, до побачення.